Хмельницька середня загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 24 прийняла естафету Free Ukraine 25, присвячену 25-й річниці незалежності України від спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 27 імені Дмитра Іваха. Ми щиро вдячні друзям за цю прекрасну можливість та ініціативу, адже кожен з нас пишається тим, що живе на вільній, суверенній, незалежній землі. Ми передаємо естафету Чернянській загальноосвітній школі перших третіх ступенів Чемеровецького району Хмельницької області, середній загальноосвітній школі номер 22 міста Хмельницького та Хмельницькому навчально-виховному комплексу номер 10. Умови челенджу. Необхідно відзняти відео виконання гімну та розмістити це відео у соціальних мережах та в інтернеті. Термін виконання 8 днів. Слава Україні! Слава нації! Ти неподільна, ти одна, ти сильна, мужня і смілива. Сталевий мур, міцна стіна, хоч ти маленька і чутлива. Ти в нас єдина, без границь, і вздовж і впоперек кохана, хоч з голубих отих зіниць сочаться сльози, страшна рана. Сочиться кров, лимонний сік, бо в тебе кисла й гірка доля, та непідвладний горю вік, болить від тої краплі солі. Живі ще ти і жертви, і втрати, заручників печери цілі зумієш, люба, подолати під часом прикрощі зомлів. Я знаю, ти міцний горішок, борець, незламна по життю всіх королів і пешок, фішок з дощечки забери миттю. Я знаю, житимеш, допоки яскраво стяг твій мерехтить, і доти в тебе буде спокій, як гімн з народу уст звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.